Ласкаво просимо на двадцять четвертий урок. Зараз ми на п'ятому модулі «Соціальна інтеграція». Сьогодні ви навчитеся мистецтву невеликих розмов і заводити друзів. Побудова соціальних зв'язків має вирішальне значення для того, щоб почуватися як вдома у вашій новій країні. Ці фрази допоможуть вам розпочати розмови та розвинути важливу дружбу. Пам'ятайте, більшість людей цінують дружню розмову. Не бійтеся почати спілкуватися з кимось новим. Будьте щирими, посміхайтеся, ставте запитання та проявляйте інтерес до того, що вони говорять. Легкі розмови часто призводять до чудової дружби. Почнемо з невимушених привітань і початку розмови.
Як справи?
Cum stă treaba? Cum stă treaba?
Ваша черга. Як справи?
Cum stă treaba?
Дуже добре, дякую. Як щодо вас?
Destul de bine, mulțumesc. Tu ce mai faci? Destul de bine, mulțumesc. Tu ce mai faci?
Ваша черга. Дуже добре, дякую. Як щодо вас?
Destul de bine, mulțumesc. Tu ce mai faci?
Сьогодні гарний день, чи не так?
O zi bună azi, nu-i așa? O zi bună azi, nu-i așa?
Ваша черга. Сьогодні гарний день, чи не так?
O zi bună azi, nu-i așa?
Погода – це класична тема для невеликих розмов. Давайте вивчимо деякі корисні фрази про погоду.
У нас чудова погода.
Avem vreme frumoasă. Avem vreme frumoasă.
Ваша черга. У нас чудова погода.
Avem vreme frumoasă.
Сьогодні досить холодно.
Azi e destul de frig. Azi e destul de frig.
Ваша черга. Сьогодні досить холодно.
Azi e destul de frig.
Я чув, що має бути дощ.
Am auzit că ar trebui să plouă. Am auzit că ar trebui să plouă.
Ваша черга. Я чув, що має бути дощ.
Am auzit că ar trebui să plouă.
Я сподіваюся, що ці вихідні залишаться гарними.
Sper să rămână frumos weekendul acesta. Sper să rămână frumos weekendul acesta.
Ваша черга. Я сподіваюся, що ці вихідні залишаться гарними.
Sper să rămână frumos weekendul acesta.
Давайте навчимося говорити про плани на вихідні. Це ідеальний варіант для спілкування з людьми.
Є плани на вихідні?
Aveți planuri pentru weekend? Aveți planuri pentru weekend?
Ваша черга. Є плани на вихідні?
Aveți planuri pentru weekend?
Небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?
Nu prea mult. Doar relaxare. Tu ce mai faci? Nu prea mult. Doar relaxare. Tu ce mai faci?
Ваша черга. Небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?
Nu prea mult. Doar relaxare. Tu ce mai faci?
Я йду в кіно.
Mă duc la film. Mă duc la film.
Ваша черга. Я йду в кіно.
Mă duc la film.
Що ти робив ці вихідні?
Ce ai făcut în acest weekend? Ce ai făcut în acest weekend?
Ваша черга. Що ти робив ці вихідні?
Ce ai făcut în acest weekend?
Звучить весело.
Sună distractiv. Sună distractiv.
Ваша черга. Звучить весело.
Sună distractiv.
А тепер давайте навчимося говорити про хобі та інтереси. Це допомагає знайти спільну мову.
Що ти робиш для задоволення?
Ce faci de distracție? Ce faci de distracție?
Ваша черга. Що ти робиш для задоволення?
Ce faci de distracție?
Я люблю читати.
Îmi place să citesc. Îmi place să citesc.
Ваша черга. Я люблю читати.
Îmi place să citesc.
Я люблю піші прогулянки та перебування на природі.
Îmi place să fac drumeții și să stau în aer liber. Îmi place să fac drumeții și să stau în aer liber.
Ваша черга. Я люблю піші прогулянки та перебування на природі.
Îmi place să fac drumeții și să stau în aer liber.
Я дуже люблю готувати.
Chiar îmi place să gătesc. Chiar îmi place să gătesc.
Ваша черга.
Я дуже люблю готувати.
Chiar îmi place să gătesc.
Я теж. Я люблю це.
Și eu! Îmi place asta. Și eu! Îmi place asta.
Ваша черга.
Я теж. Я люблю це.
Și eu! Îmi place asta.
Давайте навчимося запитувати когось про минуле та розповідати про себе.
Ти звідки?
De unde ești? De unde ești?
Ваша черга.
Ти звідки?
De unde ești?
Я з Іспанії. Як щодо вас?
Sunt din Spania. Tu ce mai faci? Sunt din Spania. Tu ce mai faci?
Ваша черга.
Я з Іспанії. Як щодо вас?
Sunt din Spania. Tu ce mai faci?
Як давно ти тут?
De cât timp ești aici? De cât timp ești aici?
Ваша черга.
Як давно ти тут?
De cât timp ești aici?
Я переїхав сюди кілька місяців тому.
M-am mutat aici acum câteva luni. M-am mutat aici acum câteva luni.
Ваша черга.
Я переїхав сюди кілька місяців тому.
M-am mutat aici acum câteva luni.
Що привело вас сюди?
Ce te-a adus aici? Ce te-a adus aici?
Ваша черга.
Що привело вас сюди?
Ce te-a adus aici?
Я прийшов сюди по роботі.
Am venit aici pentru muncă. Am venit aici pentru muncă.
Ваша черга.
Я прийшов сюди по роботі.
Am venit aici pentru muncă.
Тепер давайте навчимося виявляти зацікавленість і підтримувати розмови.
Це справді цікаво.
Este chiar interesant. Este chiar interesant.
Ваша черга.
Це справді цікаво.
Este chiar interesant.
Розкажи мені про це докладніше.
Spune-mi mai multe despre asta. Spune-mi mai multe despre asta.
Ваша черга.
Розкажи мені про це докладніше.
Spune-mi mai multe despre asta.
Ого, це круто.
Oh, wow, e tare! Oh, wow, e tare!
Ваша черга.
Ого, це круто.
Oh, wow, e tare!
Я знаю, що ви маєте на увазі.
Știu ce vrei să spui. Știu ce vrei să spui.
Ваша черга.
Я знаю, що ви маєте на увазі.
Știu ce vrei să spui.
Давайте навчимося пропонувати заходи та будувати плани, щоб побачитися знову.
Ми повинні колись потуситися.
Ar trebui să stăm cândva. Ar trebui să stăm cândva.
Ваша черга.
Ми повинні колись потуситися.
Ar trebui să stăm cândva.
Я б хотів.
Mi-ar plăcea să. Mi-ar plăcea să.
Ваша черга.
Я б хотів.
Mi-ar plăcea să.
Хочете випити кави наступного тижня?
Vrei să iei o cafea săptămâna viitoare? Vrei să iei o cafea săptămâna viitoare?
Ваша черга.
Хочете випити кави наступного тижня?
Vrei să iei o cafea săptămâna viitoare?
Чи можу я отримати ваш номер?
Pot obține numărul tău? Pot obține numărul tău?
Ваша черга.
Чи можу я отримати ваш номер?
Pot obține numărul tău?
Я напишу тобі.
Îți voi trimite mesaj. Îți voi trimite mesaj.
Ваша черга.
Я напишу тобі.
Îți voi trimite mesaj.
Ідеально! Давайте практикувати повну розмову, під час якої ви знайомитеся з кимось новим і будуєте плани. Ви в парку. Хтось сидить на сусідній лавці. Почніть розмову.
Ваша черга.
Скажіть, сьогодні гарний день, чи не так?
O zi bună azi, nu-i așa?
Вони кажуть: так гарна погода у нас. Ви часто тут буваєте?
Ваша черга. Скажіть: дуже добре, дякую. Як щодо вас?
Destul de bine, mulțumesc. Tu ce mai faci?
Вони представляються. Запитайте про їх походження.
Ваша черга. Запитайте, звідки ви?
De unde ești?
Вони кажуть: я з Канади. Тут близько двох років. Як щодо вас?
Ваша черга. Скажіть, я переїхав сюди кілька місяців тому.
M-am mutat aici acum câteva luni.
Питають, що ти робиш для розваги. Поділіться своїми захопленнями.
Ваша черга. Скажіть: я люблю піші прогулянки та перебування на природі.
Îmi place să fac drumeții și să stau în aer liber.
Вони кажуть: я теж, я люблю походи. Навколо є чудові стежки.
Ваша черга. Скажіть, це справді цікаво. Розкажи мені про це докладніше.
Este chiar interesant. Spune mai multe despre asta.
Вони розповідають про свої улюблені маршрути. Розмова йде добре.
Ваша черга. Скажіть: ого, це круто!
Oh, wow, e tare!
Вони запитують про ваші плани на вихідні.
Ваша черга. Скажи: небагато. Просто відпочиваю. Як щодо вас?
Nu prea mult. Doar relaxare. Tu ce mai faci?
Вони кажуть, що вони вільні. Це ваш шанс запропонувати зустріч.
Ваша черга. Скажи: ми повинні потуситися колись.
Ar trebui să stăm cândva.
Кажуть: з радістю. Може, ми могли б разом піти в похід?
Ваша черга. Скажіть: це звучить весело.
Sună distractiv.
Обмінюйтеся контактною інформацією, щоб залишатися на зв'язку.
Ваша черга. Запитайте, чи можу я отримати ваш номер?
Pot obține numărul tău?
Ваша черга. Скажи: я напишу тобі.
Îți voi trimite mesaj.
Чудово! Давайте розглянемо найважливіші фрази для побудови дружби.
Ваша черга. Скажіть: сьогодні гарний день, чи не так?
O zi bună azi, nu-i așa?
Ваша черга. Запитайте, є плани на вихідні?
Aveți planuri pentru weekend?
Ваша черга. Запитайте, що ви робите для задоволення?
Ce faci de distracție?
Ваша черга. Запитайте, звідки ви?
De unde ești?
Ваша черга. Скажіть, це справді цікаво.
Este chiar interesant.
Ваша черга. Скажи, ми повинні потуситися колись.
Ar trebui să stăm cândva.
Фантастична робота! Тепер у вас є всі інструменти, щоб заводити друзів і налагоджувати зв'язки. Ви можете розпочинати розмову з легких розмов, обговорювати погоду та плани на вихідні, ділитися захопленнями та інтересами, запитувати про походження людей, виявляти щирий інтерес і пропонувати заходи для розвитку дружби. Ви на шляху до створення чудового соціального життя у своєму новому домі. Далі – соціальні запрошення.